Надзвичайно важливо те, що от у нас відбуваються такі майстер-класи. Також дуже потужно і позитивно для дітей, те, що майстер-клас проводить не просто команда, а віце-чемпіони України з жіночого футзалу. Мотивують, дають наснагу в період цієї такої паузи між етапами, так як зараз триває підготовка до обласного етапу змагань.
Так як ми більш досвідчені спортсмени, ми вже давно займаємось, ми можемо дати якийсь приклад хлопцям і показати щось нове, і також навчити їх чомусь новому. Враження дуже позитивні. Бачу, що спортсмени молоді дуже здібні, у них все виходить, удар хорошо поставлений.
Мені подобається футбол, тому що це дуже емоційна гра і можна відволіктися від своїх прав, якихось інших прав. Дуже проект, як сказати, укращив дружбу нашу.
Проєкт об'єднав не тільки школярів нашої школи, але і школярів міста. Чому? Тому що ви самі розумієте, що деякі діти навчаються дистанційно, тобто в онлайні, деякі в офлайні, і їм не вистачає спілкування. І коли ми зустрілися всі разом, всі команди вже на фінальній частині змагань з пліч-опліч, їм було дуже цікаво спілкуватися між собою і грати між собою.